Привіт! З вами на зв'язку аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. При необхідності можлива пауза. Пропонуємо більш детально вивчити всі показники корпорації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії. DoubleDown Interactive, тикер DDI. Цей відгук створено з використанням даних станом на 17 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії DoubleDown Interactive належить до підкатегорії Leisure Games, у порівнянні бере участь 31 компанія, це досить репрезентативно. Ми побачимо рішення щодо наказів у кінці відео. Результат для відповідної компанії – 9,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 0,8 бала. І якщо дивитися широко, то в рамках усього фондового ринку США загалом. Побачимо, середня оцінка по фондовому ринку в цілому 1,9 бала. Проти рейтингу компанії 9,5 DoubleDown Interactive. Порівняння динаміки курсу акцій компанії DoubleDown Interactive і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії DoubleDown Interactive показали динаміку мінус 6,1 віц. 50,6% проти зміни цін у підкатегорії. Це не означає нічого остаточного, але необхідно враховувати цей факт. Ринкова капіталізація організації DoubleDown Interactive становить 0,5 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 253 мільярди доларів. DoubleDown Interactive припадає на частку 0,197%, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,87 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 42 мільярди доларів. DoubleDown Interactive припадає на частку 2,84 віц. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка DoubleDown Interactive у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації 0,197 віц.
Балансова вартість становить 2,84%, що на 958% більше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги компанії, що аналізується, становлять 0,35 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 4% власного капіталу компанії. Рейтинг рівня заборгованості компанії – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 4,2. Із середнім показником для підкатегорії 272,1, це на 98% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 117 мільйонів доларів. Майбутній прибуток за наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 2165 мільйонів доларів, що на 1748,7% більше, ніж зараз. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Добре» 1 бал. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,5. Середній показник у підкатегорії становить 5,1, що на 71% нижче середнього показника в підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 380 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 650 мільйонів доларів. І це на 91% більше, ніж зараз. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 1 бал. Маржинальність становить 34,8% із середнім показником у підкатегорії 1,9%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 32,9%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,87%. Це на 126% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс у поточній фондовій ринковій вартості компанії. DoubleDown Interactive, ймовірно, в бік переоцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 6728 тис дол. А за підкатегорією 2988 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить 125,2%. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника становить 1583,8 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить 11 тисяч доларів, а різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить 14 323%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 4545 тис дол. Підкатегорія – 590 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 670%. Оцінка виручки компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Акції для продажу відповідають 0,2% із середнім показником для підкатегорії 3,2%. Це показник можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 50% для компанії DoubleDown Interactive. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 66%. Технічно, акції підкатегорії оцінюються вище, ніж акції DoubleDown Interactive. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 10,6 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 19,76 долара. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно 96%. Переходимо до столу замовлень, є в наявності, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства DoubleDown Interactive інформаційна система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення.
Відкрити ордер на купівлю по 10,05 долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проводилась за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 11,97. Stop-Loss встановлено на рівні 8,13. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. У цьому випадку угода автоматично закривається в кінці торгової сесії 16 червня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер ABLX стане компенсаційним замовленням на продаж. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за поточною ціною. Велике спасибі всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційною системою GURU.Markets. Ви всі справді найкраща аудиторія.